Такі знаменитості, як Емілі Блант і Джон Красінскі, стверджують, що Engagement Chick Іни Гартен – це магія. Курка, яка змінює життя, чому курка для заручин Іни Гартен – це більше, ніж просто рецепт. Зізнаюся, що до кулінарії я підходжу практично. Для мене їжа – це спосіб нагодувати сім'ю, підживитися після довгого дня, а не спосіб вразити чи, не дай Боже, змінити своє життя. Але коли я почув про Іни Гартен Engagement Chicken, я був заінтригований. Не тому, що я вірив, що після його приготування мені запропонують руку, хоча хто його знає, а тому, що він став символом чогось більшого, сили простих речей, які створюють незабутні моменти. Думка про те, що якась страва може викликати заручини, здається неймовірною. Але якщо подумати, то в цьому є логіка. Адже заручини – це не просто формальність, це кульмінація стосунків, момент, коли двоє вирішують провести решту життя разом. І що може бути більш природним, ніж відсвяткувати цю подію смачною, з любов'ю приготованою вечерею. Захоплення цим рецептом таких знаменитостей, як Емілі Блант і Джон Красінскі, принц Гаррі і Меган Маркл, говорить багато про що. Вони не просто насолоджуються смачною куркою, вони використовують її як ритуал, як спосіб створити особливу атмосферу, сповнену любові та надії. Чому цей рецепт такий популярний? На мою думку, секрет успіху Engagement Chicken полягає в його простоті та елегантності. Жодних екзотичних інгредієнтів, складних технік чи довгих годин на кухні. Просто ціла курка, лимон, часник, цибуля і трохи любові. Але саме в цій простоті і полягає його геніальність. Адже коли немає нічого зайвого, увага зосереджена на якості інгредієнтів і способі їх приготування. А якщо вкласти в приготування цієї страви душу, то результат перевершить всі очікування. Мій особистий досвід – курка як спосіб зблизитися. Нещодавно я вирішив приготувати цей рецепт для своєї дружини. Я не очікувала, що це призведе до заручин, ми вже одружені, але я хотіла створити особливий вечір, наповнений теплом і затишком. Зізнаюся, я трохи нервував. Я не найдосвідченіший кухар і боявся, що зіпсую блюдо. Але в процесі приготування відчула, як напруга зникає, а на його місце приходить спокій і радість. Я залучив дружину, і ми разом чистили овочі, натирали спеціями курку, сміялися над нашими кулінарними невдачами. Це була не просто вечеря, це був ритуал, який нас ще більше зблизив. Коли курка була готова, кухнею поширювався неймовірний аромат. А смак? Смак був просто неймовірний. Соковита, ніжна курка, просочена смаком лимона та часнику, тане в роті.
Дружина була в захваті. Вона сказала, що це була найкраща вечеря, яку я коли-небудь готував для неї. І я був радий, що зміг їй догодити. Аналіз рецепту, що робить його таким особливим. Окрім простоти, у цьому рецепті є кілька ключових речей, які роблять його таким особливим. Ціла курка. Використання цілої курки забезпечує максимальний смак і аромат. Крім того, готувати цілу курку – це своєрідна традиція, яка пов'язана зі святами і сімейними вечерями. Ароматизація зсередини, покласти лимон і часник у порожнину курки – це геніальний хід, який дозволяє курці наповнитися смаком зсередини. Смажена цибуля і лимонний соус, деглазування сковороди білим вином і додавання курячого бульйону та борошна – простий, але ефективний спосіб створити смачний соус, який ідеально доповнює курку. Дайте курці відпочити, загортання курки у фольгу після приготування дозволяє рівномірно розподілити сік, що робить курку ще соковитішою. Поради щодо приготування ідеальної курки на заручини. Не бійтеся експериментувати, додайте улюблені спеції та трави, щоб надати курці неповторного смаку. Використовуйте якісні інгредієнти, чим якісніше інгредієнти, тим смачніше вийде блюдо. Не сушіть курку, слідкуйте за температурою духовки та часом приготування, щоб курка залишалася соковитою. Не забудьте про соус, соус є важливою частиною страви і додає їй завершальний штрих. Головне – готувати з любов'ю, якщо ви вкладете в приготування страви душу, результат перевершить всі ваші очікування. Висновок – більше, ніж просто їжа. Заручена курка Іни Гартен – це більше, ніж просто рецепт. Це символ любові, надії та родинного затишку. Це спосіб створити незабутню мить, яка залишиться у вашій пам'яті на все життя. Неважливо, чи будете ви використовувати цей рецепт для заручин або просто для сімейної вечері. Головне – готувати з любов'ю і отримувати задоволення від процесу. Адже їжа – це не тільки спосіб підгодуватися, а й спосіб стати ближче до близьких. Я впевнений, що цей рецепт стане частиною моєї сімейної традиції. І я буду готувати його знову і знову, щоб створити незабутні моменти для своїх близьких, адже, зрештою, найголовніше в житті – це любов, сім'я і смачна їжа. Ключова ідея – заручена курка – це не просто страва, а ритуал, спосіб створити особливу атмосферу і зміцнити стосунки.